Усім привіт! Я вриваюся у нове відео із оглядом на ось такий набір для художників, художній сет. Він складається з ста шістдесяти восьми деталей. Ось тут ці деталі розписано, на англійській можете почитати. Ну, як бачите, він дуже-дуже <laughs> великий. Ну, навіть не весь влазиться в кадр. Гаразд, що я теревеню? Давайте відкривати. На перший погляд здається, що тут досить таки мало всього, але це не так, оскільки там ще є під низом дві полички. Зараз ми їх відкриємо і покажемо. Ну, давайте перше ці книжечки подивимося, журнальчики, альбоми. Перше, що лежить, це такий альбом для малювання, наскільки я розумію, для простих олівців, тобто для ескізів на тридцять аркушів. Ну, всередині папір досить таки тоненький, для акварелі і олійних фарб не підійде. Е, далі у нас є, що це таке? Це такий же самий альбом, але вже для іншого матеріалу. Всередині на початку ми бачимо місце для викраски. І всередині багато різних розмальовок, всякі тваринки, їжа, напої, автомобілі навіть і рослини. Досить таки, напевно, що попрактикуватися ними і побачити, як вони змішуються, кольори.
Не знаю, як вам, а мені найбільше сподобалась оця мордочка миленька. Ну що, і наступне це такий же самий альбом на тридцять аркушів, до речі. Проте тут листочки вже більш товстіші. Ну і давайте перейдемо до самого наповнення цього боксу. З цієї сторони тут олійна пастель, а з цієї все олівці. І до олівців. Там також є пензлики і олівці, але більшу частину займає пастель. Зараз покажу поближче. Ось, тут три ряди олійної пастелі, далі олівці, ну і пензлики. Е, олівці є H B, два B, ну і все. Е, ще є більше олівці, але вони внизу. З цієї сторони у нас олівці. Е, знизу є стирачка, стругачка і ще одна стирачка або гумка, скажімо так. Не розумію, навіщо тут дві, але гаразд. І ось ця річ, я не знаю, що це. Якщо ви знаєте, то пишіть в коментарях. Я думаю, що це ще випробовувати олівці чи пастель. Не знаю, чесно. Ну, давайте подивимося, що знаходиться під низом. Тобто на нижній полці, скажімо так. І так, перше, що попалося очі, це ось така акварель. Досить така цікава, там не написано ні фірми, ні хто виготовляв. Але ми її сьогодні спробуємо обов'язково. Так, далі це палітра, ну, звичайно. Досить таки хороша, мені сподобалася. Непогано. Пластмасова, звичайно. Ну і пензлик. Якщо чесно, якість пензлика мені не дуже сподобалася. Камера не, не хоче фокусувати, але ось можете побачити, що для акварелі він поганий. Тому що ворсинки на пензлику просто стирчать у різні сторони. І це нереально виправити, я вже пробувала. Далі це є ще одна така акварель в тюбиках. Чесно признаюся, у мене такої акварелі ще не було, тому я її спробую, але, мабуть, у наступному відео, щоб не було досить таки довго.
Так, і тут у нас під низом, під пастеллю олійною лежить, знову ж таки, я бачу акварель, але ще є і олійна пастель. Так, не розумію, навіщо так багато, але чим більше, тим краще. Ось. Є дуже багато тілесних відтінків. Ну, тобто, вже створити повноцінну картину реально. Звичайно, із шести кольорів, але гаразд. Лінійка. Лінійка у нас на п'ятнадцять сантиметрів, така досить таки стандартна. І олівці, про які я саме казала раніше. Так, якщо я не помиляюся, це два Б. Ну, зараз ми подивимося. Так, це два Б, так як я й казала. Бінго! А, і виявляється, що там лежить ще одне аш бе. Так, наступне тут є акварель. Цікава акварель. Прям загадка. Ну, давайте подивимося вже на неї. Ой, синій, ти куди вже втікаєш? Вже з коробки втікаєш? Ей. Ну, ось стільки кольорів. Ну, мені цікаво її також спробувати. Хоча, не певно, що це буде в цьому відео. Але якусь акварель ми сьогодні точно затестимо. Та й що чекати, в принципі? Погнали тестити! Для цього я візьму ось такий скетчбук. Скетчбук, е, листки у якому вигляді полотна. Так, я не буду спойлерити, бо я про це знімала відео, але воно ще не публікувалося. Ну, досить таки цікавий папір, і на ньому я буду пробувати саме олійну пастель. Ось бачите? І стоп, тут я дуже сильно протупила. Ось тільки ця пастель не лягала на цей папір, що дуже дивно. Ну і для цього я взяла вже той скетчбук, що входив у комплект. І ось наша винуватиця свята. І зараз ми будемо її випробовувати, як вона лягає, чи змішується, та й взагалі зробимо просто її викриску, що далі можна було б не помилятися із вибором кольору.
Поки робила викраску, замітила одну річ, що обгортка з-під пастелі не співпадає з кольором. На папері вони більш такі пастельніші, а на обгортці яскраво виглядають. Ну, а зараз спробуємо ще цю акварель. Візьму ось цей пензлик. Не скажу, що він мій улюблений, але все ж таки не буде зручніше. Упс. Ну що ж, погнали. Тут я зрозуміла, що ці акварельні фарби не дуже пігментовані, оскільки я дала більше води і вже не набирала, ну, розмитішим був сам малюнок. Як бачите, кілька слоїв мені довелося нанести, щоб воно вийшло яскраве. Все, продовжуйте далі насолоджуватись музикою.
А зараз одягніть окуляри, я буду показувати все це на сонці, щоб було краще видно. Ну, висновки можете зробити самі. Як бачите, змішуються вони добре, так, заставлю лайк. Кольори як пастельні, так і ні. І вони не сильно пігментовані, так як би я хотіла, і такі, як я вже порівняно з тими, які я вже пробувала акварельні фарби. Ну, мені здається, як для дітей це досить таки хороший варіант. Ось, пастель, щодо пастелі я не можу нічого сказати, ніякі скарги. На другу сторону вони трохи перебивають, але я думаю, що це тому, що вони не висохли повністю. Ну, ось і на цьому все. Ось цю акварель я вже не буду пробувати, адже вона похожа з тантою, хіба якщо це відео набере сто лайків. На цьому все. Всім пока-пока!